І так, другий наш пункт – це ціна, його можливості та все в балансі. Ми маємо якісний продукт, виготовлений компанією Baccuma, який відповідає всім стандартам. У нас є певні можливості в цьому двигуні, тобто у нас є можливість керування пультом. Якщо ми купимо хаб, ми можемо керувати і хабом його через телефон. І у нас є один отвір, який відповідає за синхронізацію. В основному їх використовують для синхронізації між собою, якщо потрібно два двигуни. Але якщо вже ми беремо, наприклад, довший карніз, то треба краще вже брати двигун помощніший, не такі двигуни. От, в принципі, цей отвір, я вважаю, що повинен лише використовуватися 485 протоколом, якщо підключається під розумний будинок. І так, в цьому двигуні є певний баланс. Баланс низької ціни та його можливостей. Тобто за таку ціну при певній якості ми отримуємо такий функціонал. Тобто ми можемо через телефон хабом керувати його і ми можемо керувати пультом. Він зроблений у нас на базі профіля, такий як само, як і в 70, в 90-х, в 95-х двигунах. І так само аналогічно у нас і на цьому. Всі вони зроблені на одному, лише вони відрізняються головою. У них всіх головний редуктор, він відрізняється, тому неможливо, якщо у вас якийсь інший карніз стоїть і з нього поставити, наприклад, на цей, це неможливо. І так, пункт номер 3. З вами ми розглянемо, що ми можемо вам запропонувати в ціні та якості. Це якісний продукт Route 50. Ви можете купити, ви будете знати, що це дійсно двигун, який відповідає тій якості, яка пропонує наша компанія, і ви отримуєте його по самій низькій ціні, яка, можливо, при певній якості. Тобто якісно, але не функціонально. Ну, тобто тут немає такого спектру функціоналу та можливості по мощності. Четвертий наш пункт з вами – це пункт основний огляд цього двигуна. Тобто він по стандарту, як виглядають звичайні двигуни. У нас є бігунки, у нас є кінцевий крючок, у нас є з вами редуктор, який вставляється в двигун, у нас є глайдер, у нас є саббокс, який ставиться з іншої сторони. Так само на нього, якщо у нас є можливість, ну, якщо ви замовили відкриття в дві сторони, то з іншої сторони так само ставиться кінцевий крючок, щоб штора виглядала від стіни до стіни. Тобто профілю повністю не видно.
І так, ну, в принципі, по встановленню сюди вставляються у нас кронштейни стінові, тобто потолочні кронштейни, невидимі, які встановлюються прямо посередині для хлопців, які встановкою займаються. Вони дуже люблять це встановлення, тому що з ним так само комфортно працювати, як і з французькими. Чому? Тому що це воно і є одне і те саме. Це, ну, там такі ж самі твісти стоять французькі. І так, пункт номер 5. Чому дешево? Цікаво? То треба тоді розбиратися з цим усім. Базово я вам розповів, чому цей двигун є сенс йому бути, тому що наша компанія, компанія Baccuma, вона ніколи в житті лайно продавати не буде. Ми не будемо ніколи використовувати продукти, які будуть в якомусь, знаєте, такому, в якості, ну ви ж дешево купили, то повинно й бути воно і поганим. Ні, воно у нас все, що ми продаємо, воно відповідає ціна якості, але на якість його функціоналу, тобто на те, що воно повинно працювати, воно повинно відповідати своєму стандарту. Якщо ви купляєте цей двигун, є гарантія, є все інше, воно повинно працювати. Не так, що ви купили дешево, тому воно зламалося через 2-3 місяці. Ні, це не тому. Тому що він, ну, по певним речам, ну, є деякі, це як урізана версія електрокарніза. І якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Я вам казав, підпис 10, підпис 10. Ставимо підписку, нажимаємо на колокольчик. І якщо вам сподобалось, нажимаємо лайк і переходимо на наступне відео. В наступному відео ми з вами розберемо інші цікаві моменти по цьому двигуну. А після цієї нашої з вами трилогії ми з вами обов'язково знімемо і зрівняємо два двигуни Route 90 та Route 50.